Так, щоб попасти на Halloween Island, вам треба прийти на Зою і з Зої летіти на ес ве. Вот так от. Тут не дуже далеко летіти, воно доволі близько. От зараз я вже скоро підлечу. От, його вже видно. Е, ну то вообще. Ви маєте, значить, підходити до центру і купляєте тут за скільки? За п'ять тисяч пелі такий pumpkin bag. Ви можете ходити до будинків і получати, і получати цукерки, ви за них можете получати там Dark Root, Спересети, або костюми нові, або нову оружку. Там даже Fruit Bag можна купити за двісті п'ятдесят. Ну, деякі будинки пусті, тому що хтось тільки що в них заходив з ен пі сі. От ви, якщо отак от говорите, шістдесят шість відсотків то, що ви получаєте цукерку, і тридцять три проценти вас забирають цукерку. Це теж прикольно. Якщо у вас сім раз заберуть цукерку, є можливість отримати титул. Ну і якщо вам ще якийсь ен пі сі дасть дуже багато цукерок, то ви получите титул теж. Як ви бачите, мені повезло, і я получив якраз оцей титул. Дуже прикольно. Що кожні п'ять хвилин спавняться такі скелетики, які ви можете вбивати, і з них випадають цукерки. Це дуже-дуже добре, щоб получати цукерки, вони найбільше, як можна так сказати, дають цукерок. Ну, якщо вам, звісно, не буде сильно вести з будинками, але це прям дуже має повести. Ну, це вся інформація про хеллоуінський евент. Я ще потім зроблю шоукейс з того нового меча. Ну, почекаємо, бо мені ще треба буде нафармити чуть-чуть.